З початком війни почали виникати все нові і нові види афер, де злодії намагаються нажитися на біді громадян чи нових потребах під час воєнного стану. Російське вторгнення та вимушене переселення з гарячих точок активізувало аферистів безпосередньо на ринку нерухомості. Одним із найпопулярніших схем є отримання передоплати, спекуляція з ціною та продаж чужого майна і чужої квартири. Хочу звернути увагу, що під час війни кримінальна відповідальність за шахрайські дії посилилась. Наприклад, частину 1 статті 190 Кримінального кодексу України передбачено, що заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою, шахрайства карається штрафом від 2 до 3 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 200 до 240 годин, або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеженням волі на строк до 3 років. У випадку використання умов воєнного стану для вчинення шахрайства буде братися до уваги найтяжче покарання, а саме обмеження волі на строк до 3 років. Таким чином, відповідальність за вчинення цього кримінального правопорушення за умови воєнного стану не є визначеною, але береться до уваги найтяжча міра покарання, яка закріплена в Кримінальному кодексі України. Як кажуть, кому війна, а кому мати рідна. З'явилося багато волонтерів, бажаючих і допомагаючих людям похилого віку, які залишились самі. Під час псевдодопомоги волонтери з'ясовують, чи є спадкоємці, і чи знаходяться дані спадкоємці в Україні, чи можуть приїхати. Згодом оформлюється заповіт від людини похилого віку на псевдоволонтера і все. Поліція, як правило, не бажає займатися даною категорією справ, а в деяких випадках за чай та каву закриває на такі дії очі. Що ж робити справжнім спадкодавцям? Розповідаю схематично коротко. В будь-якому випадку звернутися до поліції з заявою про шахрайські дії. Якщо поліція не відкриє кримінальне провадження, а в 98% так і буде, то зверніться згодом зі скаргою в порядку статті 303 КПК на дії слідчого про невнесення відомостей до ЄРДР. Тут шансів більше, ніж 98%. І вже після відкриття кримінального провадження, визнання потерпілими, необхідно звертатися з цивільним позовом про визнання правочину недійсним і витребування із чужого незаконного володіння майна. У разі, якщо поліція відмовиться, то в будь-якому разі слід звертатися до суду із позовною заявою. Відразу при подачі позову подавати заяву про забезпечення позову у вигляді накладення арешту на майно, щоб до вирішення питання по суті з майном нічого не змогли зробити.
Дана схема мною розказана безпосередньо із моєї останньої практики. До мене звернулися справжні спадкоємці, вибачаюсь, але був заповіт написаний на псевдо, в даному випадку це був не псевдоволонтер, а псевдоспівмешканець, псевдоорендар, який навіть потім і займався похованнями. Поліція в даному випадку бездіяла. Один раз поліція закрила кримінальне провадження, ми його відновили і все ж таки пішли до суду. Хочу звернути увагу на те, що я говорила про заповіти. Під час безпосередньо воєнного стану вносилися певні зміни щодо ведення реєстру нерухомого майна і реєстрації і перереєстрації права власності. Відносно складання заповітів і діяльності нотаріусів також було декілька розпоряджень Міністерства юстиції і був перелік нотаріусів, яким було дозволено вчиняти певні дії і правочини, з якого часу вони мали це право робити, і які безпосередні дії їм були дозволені. Тому, якщо ви, в принципі, втрапите в таку ситуацію, то ще одним лайфхаком буде це перевірка діяльності нотаріуса, чи міг він в даний час оформлювати правочин. Правочин може бути не тільки заповіт, а може бути договір купівлі-продажу, довіреність. Для цього ви можете звернутися, якщо навіть не через адвоката, з адвокатським запитом, викласти свою проблему і звернутися із запитом про публічну інформацію, надання даної відповіді на публічний запит до Міністерства юстиції. Ще одна схема – це продаж квартир в новобудовах, коли споживачі виступають в ролі інвесторів. Тут схема довша, але надійна. Спочатку ви вкладаєте в гроші в будівництво, потім на етапі готовності майже 100% державні органи влади кажуть, що будівництво незаконне. Забудовники звалюють, і ви лишаєтеся сам на сам із майже збудованим майном, яке потім повторно може бути вам же і продано. Я розповім на прикладі однієї із будов славнозвісного Войцеховського. Протягом 2014-2015 року замовником ТОВ «Віді Project», одна з компаній, що входить до фінансової піраміди УК Груп, бізнесмена Анатолія Войцеховського, при неналежному контролі та бездіяльності місцевих органів влади здійснено будівництво 17-поверхового багатоквартирного житлового будинку, секція номер 1, по вулиці Булгакова, 12А, без наявності дозвільних документів, реєстрації декларації про початок виконання будівельних робіт та відсутності права на земельну ділянку та реконструкцію п'ятиповерхівки поряд за адресою Булгакова, 12. Згодом правонаступником ТОВ «Віді Project» стало товариство з обмеженою відповідальністю «Майстер Буд ЛТД». Але гроші від інвесторів лишилися у піраміді УК Груп бізнесмена Анатолія Войцеховського.
І на даний час товариство «Майстербуд ЛТД» намагається відновити роботу щодо завершення будівництва за адресою Булгакова, 12. Мешканці, власники, інвестори квартир, мешканці, власники, інвестори квартир отримали майнові права щодо квартир у вищевказаних будинках. За зазначеними адресами створено було два ОСББ – Булгакова, 12 та Булгакова, 12А, житловий комплекс «Маргарита». Мешканці самостійно намагалися вирішити проблеми своїх будинків, бо вам же потрібна холодна і гаряча вода. Звісно, ви будете займатися вирішенням цих проблем. Але серед добропорядних мешканців будинків з'явилися ті, що намагаються збагатитися на людському горі. Так було створено житлово-будівельний кооператив «Булгаков», нібито з метою добудови. Але згодом кооператив подає на скасування вже отриманих прав власності під виглядом для добудови. І Святошинський суд задовольняє цей безпреділ. По-іншому це не можна назвати. Тобто схема з багатоповерхівками і новобудовами коротко заключається в тому, що піраміда забудовників і піраміда потім повторно створених нібито ЖВК і ОСББ зводиться до того, що вам вашу власну квартиру можуть продати двічі. Тобто спочатку це буде реєстрація майнових прав від забудовника, а згодом це ви повторно вже заплатите за реєстрацію права власності квартири, в якій ви живете, живе ваша сім'я, діти, ви, звісно, вклали гроші у ремонт, і коли вам скасують право власності і скажуть, ну вибачайте, тут забудовник якось так змінився, то вам, відповідно, прийдеться платити за це гроші. Схема довга, але працює на 90%. При цьому є два рішення і окружного суду, і 6-го апеляційного адміністративного суду, які визнали відповідальність за дані будівництва безпосередньо за Київською міською адміністрацією, як за органом, який має здійснювати нагляд безпосередньо за будівництвом і потім нести відповідальність перед мешканцями міста за проведення даної афери. Ну, як ми з вами всі розуміємо, то дані рішення не знайшли свого виконання, вони лишилися просто рішеннями у судовому реєстрі. Щоб багато не нагружати інформацію, хочу зупинитися на ще одній схемі. Кредит на житло, потім привіт колекторські контори. Тобто ви взяли кредит і майже вже виплатили, але банк лопнув і вас ніхто вже не турбує по кредитам. Але ні, все не так. Тут розпочинається саме цікаве. Вам починають дзвонити колекторські контори і подають на вас до суду. Це порядні. Або просто переоформлюють майно.
А ви вже потім вирішуєте свою проблему, де взяти гроші на кредит. А може бути простіше. Майно вже на когось переоформлять, бо у вас не було можливості погасити кредит. І вже прийдуть виселяти вас із квартири. Останню аферу на прикладі хочу розказати безпосередньо по моїм клієнтам, які наразі є в роботі. Отже, декілька років тому клієнти взяли кредит на придбання житла, квартири в престижному районі міста Києва в Печерську. Сума кредиту сягала майже 100 тисяч доларів на той час. Відразу акцентую увагу, що при укладанні подібних кредитів слід керуватися тим, що судова практика виходить із того, що національною валютою у нас є гривня. І потім при відповідних перерахунках в суді або при сплаті пені і штрафів також еквівалент буде братися гривня. Але укладення договору в іншій валюті, ніж є національною, вже є порушенням безпосередньо укладення взагалі договору кредитування, оскільки вас не можуть кредитувати в державі Україна у доларах США. Так, еквівалент може бути прописаний, але безпосередньо саме тіло кредита має бути прописане в гривні. Далі пройшов час, клієнти сплатили майже 60%, банк лопнув, їм не приходило жодних листів. І що відбувається далі? Клієнти вважають, що в принципі у них заборгованість погашена, у них є на руках інформаційна довідка з реєстру рухомого нерухомого майна, в якому чітко зазначено, що термін іпотеки визначається до 2026 року. Тобто, навіть якщо правонаступником буде інша юридична особа, то за день до закінчення безпосередньо терміну сплати кредиту можна прийти і погасити. Що ж відбувається далі? Шахрайським шляхом колекторські контори перереєструють майно. Так, декілька компаній виступають нібито правонаступниками банку і відправляють листи з вимогою про погашення кредиту. Листи Клієнти одержують на порядок пізніше, ніж вони були одержані, на той час, коли вже дана колекторська компанія звернулася до державного реєстратора для того, щоб безпосередньо вже перереєструвати право власності, оскільки умови договору не виконані, і вони стають власниками даної квартири, відповідно даного майна. І потім вже власники звертаються до юристів і адвокатів, коли до них приходять колектори із випискою із реєстру нерухомого майна про те, що вони нові власники. А те, що ви сплатили кредит в 60%, то ви маєте лишити квартиру. І коли клієнти приходять безпосередньо вже до юридичної компанії, починаємо розбиратися. Розбираємося, що іпотека у нас до 2026 року. Реєстратор пішов на, як то кажуть, закрив очі на ті недоліки або навмисно подані підроблені документи про отримання відповідної вимоги. При з'ясуванні обставин даної справи в суді на що потрібно звернути увагу? По-перше, коли правонаступниками банків виступають інші фінансові установи, договір вважається укладеним між вами і фінансовою установою, яка є правонаступником, лише в тому випадку, коли ви в тому числі підписали договір вже з новим правонаступником. Тобто передача завідомо ваших персональних даних є порушенням закону. Стосовно цього є також декілька судових рішень, на підставі чого відповідні кредитні договори і потім договори вже правонаступників колекторських контор були визнані недійсними. І відповідно, а якщо правочин визнаний недійсним, то всі наслідки, які йдуть від нього, також анулюються. Тобто це дуже коротко я розповіла про шахрайські схеми, які існують під час воєнного стану, які наразі розповсюджені. Я сподіваюся, що інформація, яка була мною викладена, вам буде корисною. Якщо щось, ви можете завжди написати мені в коментарях, перейти на сайт і потім зв'язатися, якщо у вас будуть додаткові питання. Але все ж таки моя порада: слідкуйте за своїм майном і будьте обережнішими, щоб вам потім не приходилося звертатися до поліції.